Добрий вечір, любі гості, дорога родина. Ми в Ісландії. Я зараз на горі. Це ж гора? Ну так. Давайте, поки я тут, я вам коротенько розкажу про план поїздки. Сьогодні наш третій день в Ісландії, але ми перший раз, перший день їдемо по острову всьому. І взяли машину повнопривідну, щоб їхати на таких семінормальних дорогах, бо все, що вверху в горах, тут таке щебінь, оце от все, нема асфальтованої дороги. Є, типу, траса, але біля неї такі дуже дефолтні туристичні місця. Тут теж туристи є. А там вони десь є, не знаю, чи вам видно. Ага. Аргентинці, до речі, говорять іспанською, все розуміють, що вони говорять. Ой, сьогодні у нас план великий, декілька водопадів. Ну, зараз ми вже побачили десь 4 тут. Але ще маємо більше локацій. І та помаленьку потроху. Були 2 дні в Рейк'явіку. Топ. Наша машинка. Прошу дуже. Сузуки або мусорський бобік. Не знаю. Бо тут така сітка. Hello. Фу, я вже видохлась. Тут всюди такий мінімальний hike треба робити. Бачите сітку, там ми возимо псів. Шуточка. Не псів. Людей. Хочеться пити і пісяти одночасно. Який кошмар.
Залило.
Нам сюди. А потім ми взагалі десь якось так будемо їхати. Там всюди є ці hiking route.
Оцей знак нам говорить про те, що тут можна тільки повнопривідним машинам, бо дорога, ну, як в мене в діда в селі була, серйозно. Може, навіть тут трошки краще, звісно, я не знаю. Не. А це все каміння. Я кажу, такий вайб. Все трохи труситься. Зато гарні види. Все для такого типу дороги пристосовано всій машині, то в мене ручка, щоб триматися, якщо сильно трусить. Такий вайб. Зараз ми йдемо до ось цього водоспаду. Я його, на жаль, не зможу вимовити. Це Сігольдуф. Не можу. Наша ляля. Така красива, нас довезла сюди. Дякую тобі, машинка. Ну, Маркіян нас довіз, дякую, Маркіян. Дивіться, яке все вулканічне. Вау! Вау! Топчик.
Як я говорила раніше, сьогодні ми обрали їхати не по стандартному маршруту, тобто по кільцевій дорозі, а саме вибрали поїхати в національний парк, назву якого ви бачите тут на екрані. Sorry, я його вимовити не зможу. І моя перша порада, якщо ви збираєтесь в Ісландію, це купіть собі куртку, яка вас захищає від вітру, бо його тут, дуже багато. Саме усі водоспади, які ви бачите ззаді мене, точно попали у список моїх фаворитів, так що якщо ви берете повнопривідну машину, то точно сюди приїжджайте.
Ми, як справжні американці, після хайку їмо у машині.
Ой, яка вона льодяна. Ага. Льод. Ну, щоб ви розуміли, тут не мало бути річки. Наша машина не приспособлена до того, щоб її проїхати. Тому не знаю. Чесно, не знаю, що нам зараз робити. Вертатись назад чи що. Ну, нам прийшлося їхати інакшою дорогою. І тут ще одна ріка. Але не зараз, так? <laughs> Фух, я вже подумала, що вже ця ріка, мені аж погано стало. У мене тупо ноль слів. Я зараз буду істерично плакати, сміятися. Все разом. Там була така маленька ріка, я думала, що ми вже її проїхали. Та господи, я просто хочу звідси виїхати. У нас чек-ін до 10 вечора в інакшому місці, звідси 177 кілометрів. Я просто зараз вже все, я не розумію. Нецензурна лексика. Все, що я скажу. Хочу плакати. Дуже не хотіла їхати на оффродах, це тобто не оффрод, а таке, типу, камні, не знаю що. Коротше, я не фанатка таких штук, я не люблю їздити не на дорозі. Одною дорогою, якою ми їхали реально сюди, все було реально класно, типу, без проблем. Ну, типу, та дорога кончена, в плані хитає, всяке таке. Але ми з України, ми в такому розбираємося. Але три річки цієї на знаках не було, першої на знаках не було. Та, що малюсінька, ота була.
Та як ви могли зрозуміти, один з ключових мінусів національного парку – це дороги. Ну, або якщо говорити точніше, то їх відсутність, або наявність рік, яких нема на карті. Першу ріку ми не переїжджали, бо там було дуже багато болота, не було зв'язку на телефоні, не було жодної людини, було доволі таки страшно погрузнути там без зв'язку і не знати, як звідти взагалі виїжджати. В цій ситуації ми опинились не одні, тут нам допомогли хлопці з Нової Зеландії та мужчина з Австралії. Вони продумали маршрут, покидали камні в ріку і сказали їхати за ними.
Коротше, на пару з прекрасними, чудовими новозеландцями ми це зробили. Вау! Як вони на тому Форді тут взагалі їхали? Питання є, відповідь нема. Але. І в них ще й мало бензину, вони теж стресують. <laughs> Лол. Боже, ми проїхали дві ріки. Ура!
Також мушу підмітити, що дороги тут доволі пусті, але є обмеження швидкості. Максимум, який ви можете їхати по території острова, це 90 кілометрів.
Оце ми в стайні. <laughs> Я жартую. Ну да, це похоже на стайню трошки, я не спорю. Роблю свою цікаву страву біля італійців, які мене, напевно, чмирять. Ну, це правда.
Свіжак. А пахне як. Ні, ну це виглядає типу як злочин, таке готувати біля італійців коротку пасту в томатному соусі, яка називається як регіон <laughs> їхньої країни. Це просто крінж, іншими словами, не передати. Подивіться. І щоб ви розуміли, ми сьогодні лишаємося в глемпінгу. Тобто це палатка, і там є ліжко, і, типу, окремо оця от штука, де є душі і всяке таке, типу, як, не знаю, тут називається barn, типу, і туалети, всі ці штуки. Коротше, воно таке дороге, я в шоці, воно коштує за ніч. Давайте я вам дам час подумати, скільки можна заплатити за те, щоб лишитися в палатці, без туалету, кухні, тобто все окремо. 170 євро. Це прекрасний ранок, магія ранку. Ля. Всім рекомендую ночувати в палаці в Ісландії. Це такий незабуваємий experience. Наша палатка тут, а туалет о там. Тобто воно найдальше від туалету. Просипаєшся, ідеш по ранковій росі. Якщо тут світає дуже рано, десь 6 ранку, тому все видно в 6 ранку. Ну і вроді би нема диких звірів, крім лисиці. Але вона, напевно, не тут. Давайте я вам покажу спільну вбиральню. Коротше, ось так вона виглядає. Зараз покажу. Ось он там от наша палатка. Тут всі решта. Тобто, хто тут лишався, фартово. Йому зразу перейтись. І тут якесь барбекю. Ми заходимо. Двері тут весь час відкриті, до речі, вночі були. Тобто, тому тут холодно. Тут один чоловічий туалет, один жіночий, і прикол, що ні один з них на ключ не закривається. Тут доволі мало людей. Тому, ну, ніхто мені двері особисто не відкривав, але я дуже швидко так шуп, вийшла. Ось тут, коротше, раковини, смітник, чиїсь рушники, я їх не трогаю, гидко. І якийсь там екстра туалетний папір. Мило. Два кресла. Ну, що ще ребенку треба для щастя? Тут ще на території є декілька гестхаузів, тобто оці, це не палатка, там є стіни, ось наша машина. Всі вже поїхали, я стала в 7 ранку, бо хотіла до вбиральні. І ще машини були, а зараз вже 9:40 і нікого нема. Покажу вам оцю barn. Це таке велике приміщення, там далі є душі наступні. Я туди не заходила, бо тут я не милась. А тут є Wi-Fi, столи, холодильник спільний, ось якесь крісло. Вчора тут італійці грали настільний теніс, та й таке. Одна кава є.
Готово.
Мені здається, тільки в Ісландії можна зупинитись на рандомному узбіччі і бачити таку красу. Щоб ви розуміли, після нас зупинили ще десь 3 машини. Сьогодні ми вирушаємо в дуже таке цікаве місце. Спойлер, тут знімали старого Джеймса Бонда.
Ляпуш, baby, it's ляпуш. Ти не розумієш референс, бо то що це, блін, з сутінок, який ти не дивився. А там не так було.
Щоб побачити льодовик зблизька, у вас є декілька варіантів. Перший – це ось ця амфібія, коштує вона, здається, з людини 40 євро, і він підпливає доволі таки близько до льодовика. Але якщо ви такі екстремали і хочете підплисти максимально близько, то ви можете це зробити на такому надувному човні, і коштує це 80 євро, ще вам дають якийсь дивний надувний костюм. Але я таке мінуснула. Ну і зовсім поруч з лагуною є ось такий пляж, де вже водичка солена, можна побачити морських котиків та лід.
Отак виглядає наша наступна локація. Тут такі будиночки, наша машина. Ось, і тут, типу, наш номер. Ще це все добудовується, тобто не всі вони готові. Там хтось живе, там хтось живе, отут ще щось будують, не знаю. Сподіваюся, що сьогодні в нас вийде побачити Northern, північне сяйво. Це ж північне сяйво, так, здається, північне. Бо кажуть, що по прогнозу погоди воно сьогодні має бути десь в 12 ночі. Отак от. Так що так, зроблю вам ще тур по нашій хаті. На цей раз не палатка. Ура! Сьогодні ми приїхали в таке дуже цікаве місце, це вікінг село. І тут є якась кафешка, вікінг-кафе, і ми хочемо сюди зайти. Там якийсь ще шлагбаум, не сильно розумію, куди, здається, на пляж, кемпінг, і дивіться, який вид. Краса. Ну і наша машинка. З мінусів сьогодні почав падати дощ, і мені чорт болить голова. А що це таке? Не знаю. Я буду капучино, якщо в них є.
Cream missing and it's not in the dishwasher, and now I don't know where to look.
Цікавий вид цього вікінг-кафе. Оцього ми вчора вночі не побачили. Я забула, до речі, зняти рум-тур нашої минулої квартири. Я, може, вам ставлю фоточки з букінга. Але так, ось так виглядає це вікінг-кафе. Тут якісь такі от штучки є. Отакий cinnamon roll я взяла. Щось проголодалась після сніданку. І та, дуже рідко бачу тут кафешки. Не знаю, це кафе мені нагадує якісь сутінки. Тут навіть схожий такий пляж, як цей Ляпуш, але я все називаю Ляпуш, так що не довіряйте моєму слову. Віці би тут точно сподобалось, треба ще сюди з нею приїхати. Ось, дуже гарно виглядає, зараз покажу. Але реально, як кафешка Белла Свон собі ходила, зараз буду кетчупом так чик-чик-чик. У мене не вийде. Але мафіни, що воно там ще є? Не пам'ятаю, треба з Вікою проконсультуватися. А ти не дивився сутінки.
Всі.
Це сталося, ми попали в чергу в корку. Тут переходять овечки, це здається, дорогу, і ми маємо почекати. Це єдині от корки тут в Ісландії, дивіться. Топ. А там, коротше, пастух next level. Бачите, він на машині виганяє їх, щоб вони перебігали дорогу. От ми всі тут зупинилися. Це так весело. Я бачила відоси, що таке може статися, але не думала, що з нами таке станеться. Бачите, вони всі так швидко хутро біжать. А от пастух. Він іде з палкою. І машина. А, дві машини. Я не буду нічого говорити, вітер сильний. Така видимість, погода льотна, все дуже добре видно. Клас, топ. Ну, добре, що фари всі включені. А насправді ми на горі, доволі таки високо, нам треба об'їхати цю гору. Тут, типу, нема асфальту. Ну, не найгірша дорога, але і не найкраща. Ну, погодка в Ісландії сьогодні нам дала про себе знати. Весь день падає дощик, я вже вроді це говорила. Але тут все мало бути супер голубеньке. О, боже, як страшно не зглянула. Тут мало бути все дуже голубе, водичка така прозора. Але вона через дощ стала як болото. А як туди ті люди попали, я ще без поняття, я моста не бачила. Може, вони туди зразу приїхали? А, отам міст в кінці. Ну, якось туди об'їхали. І прям спускаюся до тої ріки, яка доволі швидко тече. О, дивись, ключ птахів. А що це за птахи, я не знаю.
Не дивлячись на погоду, туристів було доволі таки багато, але, на жаль, види були не такі, як я очікувала. Ну, таке буває тут. Все одно більшу частину часу в Ісландії ви проведете в машині, в будь-якому транспорті, щоб добратися з точки А до точки Б, тому дощ не так сильно вам буде заважати. Зараз ми прямуємо до півночі Ісландії, яка мене вразила набагато більше, бо природа тут красивіша, на мою суб'єктивну думку.
У нас ще не був ще один пітстоп в цій кафешці. Я їла якийсь веганський, не знаю, веганська сосиска на куску хліба, зверху майонез. Як смачно. Дивіться, це якийсь порт. На мене падає дощ. Це The City of Forks welcomes you. Населення 3000 людей. Хто поняв референс, пишіть в коментах. Ха-ха. Чесно, не знаю, чим тут люди займаються зимою, коли холодно. Ну, зараз не то, щоб тепло, але зимою ще холодніше. Я шукаю блиск для губ, паралельно поки з вами говорю. От, холодніше, і ще тут буває полярна ніч, і вона може бути майже всю зиму. Тобто сонце 4 години в день світиться, і то може не світитись. І всього лише 6 там по 10 ранку, проснувся в 10 і не бачив дня. Ой, чоловік у нас попав в наш ментовський бобік. Ти це, що на вулиці спав, що ми тебе заарештували, не розумію. Так от, не знаю, як тут можна жити, коли зимою такі Погані кондиції для виживання. Ви б так жили, типу, в мрак. <laughs> Я знаю, що в Україні теж не супер багато сонця, але тут прям, мені здається, ще менше. Ну, точно ще менше. Ще я купила собі такий напій, я попробувала його в Голубій лагуні, апельсин. І я своєю головою, коротше, так, англічанка, американка, я подумала, що це щось яблучне, бо типу Apple. І я коли питала, ну я не бачила, як воно виглядає, я питала, підпливаю до того барчика і така: "А що таке апельсин? Це типу щось з яблуком?" Він такий: "Ні, це апельсин, типу oranges". І я така: "Хм". І мені дає, і я така: "Бляха, це ж апельсин". Ну, типу, до мене дуже довго доходило, дуже довго. Але взяла апельсин без цукру. Ням-ням, краще, ніж фанта. Я фанту взагалі не люблю, але це смачніше, правда?
Так.
Пити не буду, не хочу впісятись, бо туалетів мало.
Окей, цей водоспад максимально мощний, знову ж таки, назва на екрані, бо ісландські всякі штуки я вимовити просто неспроможна. Нам більш-менш пощастило з погодою, адже дощ падає не кожного дня і не суперсильний. Але, на жаль, ми профукали наше північне сяйво, воно було, коли ми ночували в палаці, ми його тупо не бачили. Можливо, в цій частині острова його не було видно.
Ми зараз в новій локації. Я забула, як вона називається, я десь тут ставлю назву, бо тупо нічого не пам'ятаю. Дуже гарно, тут має бути якісь тваринки, їх зараз нема. Пташки, правда? Їх нема, тому тут всюди знаки, що не можна літати на дронах. І весь час мошки маленькі літають, трохи замахує. Але дуже тихо.
Ну що ж, саме час поговорити про ціни в Ісландії. Можливо, ви бачили цінник в кафешці, там бусало 200 чи 400 крон, але щоб дізнатись еквівалент в євро, треба все ділити на 144. Я б не сказала, що тут багато кафе чи ресторанів, але якщо все-таки ви в них попадете, то цінники тут доволі такі косючі. Наприклад, одна страва, це національна ісландська страва давлена риба та картопля і два куска хліба, вийшли 35 євро. А ось суп приблизно 20. Цей водоспад ви точно бачили у всіх тревел-відео про Ісландію. Це Годафос, він доволі таки популярний. Ісландія виявилась доволі таки популярною локацією серед наших знайомих. Ночуємо сьогодні ми в них на маленькому острові. Та тут ще є острова. Паром на цей острів ходить кожні 2 години і коштує 10 євро. З цікавого і трохи шокуючого ми зустріли на цьому паромі ще трьох українців, і одна з них зі Львова, як і я. І вони працюють на цьому острові, де живе менше ніж 1000 людей.
Кура. Я перший раз їх тут бачу.
Ще один добрий ранок, я світанок, але зараз прям максимальний ранок. 9 ранку. Ми в основному виїжджаємо сюди в 11, але тут їздять пароми тільки кожні 2 години.
От, тому не хочеться виїжджати прям дуже пізно. Ну, в основному ми виїжджаємо десь 10. А так це не вийде, або 9, або 11, краще вже 9. В основному на транспорті такому тут їздять. <laughs> Різні види тракторів. Ну і декілька машин є, але їх треба переправляти через паром. Його піднімають машину і затаскують.
Дорога назад була, напевно, найважчою за всі ці дні. Їхали ми годин так 7, але по бездоріжжю. Поверталися назад в Рейк'явік. Чесно, це було максимально складно, нема ніяких зупинок, майже нема людей. Можна просто зійти з розуму так всю дорогу. Звісно, можна було поїхати по кільцевій асфальтованій дорозі, але тоді б ми не попали на гейзир. А це точно треба було побачити. І ще на один водоспад, куди всі заїжджають з самого початку, а ми в кінці. В наших останніх двох локаціях я побачила найбільшу кількість туристів за всі дні. Особливо велике скупчення людей біля гейзиру, всі з камерами, всі стоять навколо, дуже багато американців, китайців, всіх. Пахне там двояко, трохи такий сіркий запах, і я не знаю навіть, не дуже класно.
Я чуть не виключив.
Ми вже приїхали знову в Рейк'явік. Я виглядаю дуже потрепано, бо я чесно замахалась. Але ми зняли супер-пупер класний готель. Мені дуже класно, він дуже подобається. Класний дизайн, класно, класно, класно. Ще 500 разів скажу класно, бо слів більше я не знаю. Ось так виглядає, знімаю, поки нічого не засрали. Дуже прикольно, такі лампи, оця от штучка, наші валізи, ми пакети, оце от все. Дефолтні речі. Тут, щоб зачекінитись, все тобі онлайн приходить, якщо не приходить, то ти їм пишеш і тут вводиш код. Типу тут циферки, пік-пік. Ввів. І людей, в принципі, не треба, і карточок теж. Отак оце все виглядає. Баночки, скляночки. Дизайн класний, мені подобається оце така плитка, не знаю, як вона називається. І такий вид на весь Рейк'явік, ви подивіться, отам океан. Ну, а я йду перевдінуся, ми підемо їсти, тестувати тутешній аналог Макдональдсу.
Ну що ж, welcome, дизайн тут дуже цікавий, нагадує якийсь такий American Diner, стиль 80-х. І що найголовніше, в них є вегетаріанські бургери. Також сюди приходило декілька зірок, я особисто бачила автограф дівчинки з Лінтяєва, чесно не пам'ятаю, як її звати. Бургер я оціню 8 з 10, смачніше, ніж в Макдональдсі, але картопля така собі насправді в маці смачніша. Ну а що ж, на цьому в мене все. Зустрінемось в мене в інстаграмі, сподіваюсь, вам сподобався такий влог.